Всім привіт, друзі! З вами Kirill pro. Сьогодні буду грати. Грати я сьогодні не буду, бо я обіцяв, що я вам розкажу про всіх своїх питомчиків, про всі свої игрушки. Давайте себе кудись сюди переміщу. І я обіцяв, що в наступному відео я на фон поставлю, як Манкій пригає 10 годин, але не вийшло таке знайти. Тому давайте я поставлю себе кудись в куточок сюди. Є. А на фон я поставив ось такі от смайли. Слайми. Думаю, вам вони сподобаються. Коли перед записю цього відео я сам залип трохи, так що сподіваюся, ви будете слухати мене, а не цей слайм, бо його просто я поставив на фон. Так, друзі, перший наш з вами звір. Це ось такий от гусь. Ось такий от. Він великий, розміром майже з мене, і все добре. Перший я, їх всього 12. А точніше, їх всього. Так. Наступний звір в нас ось такий от сніжок. Собака з Майнкрафту, я його назвав Сніжок, бо він білий. Вкусня. Далі. Давайте далі я візьму нестандартного звіря, він зі мною не спить, як усі остальні. А це такий шарик із Тіктоку, який. Ой. Помогите. Спасите. Коротше, це такий шарик з Тіктоку, який дуже високо повинен пригати. Я провіряв, це працює. Так що, друзі, це правда. Він реально так високо пригає. Далі в нас капубара. Я її вже вроді показував в прошлому відосі з обзором моєї кімнати. Ви вже її знаєте. Кот Батон, його я теж показував. Опана. А в нас вже закінчився відос. Давайте я краще цей слайм виберу. О, да, слайми. Норм. І кота Батона ви ж знаєте, так що тепер у нас гриб. Ось такий от сонце гриб з ПВЗшки. Ага, дуже крутий. Далі Пікачуска! Ось такий от він в мене. Гігантський Пікачуська. Мені дуже подобається. І далі в нас ще один сонце гриб з ПВЗ. Так. Я сьогодні в своїй кофточці. Другій якійсь. Ой, так. Наступний гусь. Обичний гусь. Він трохи менше за розмірами, чим ось цей от гігантський.
Та боже, що екран крутиться? Чимось от гігантський. Далі. А де да? Коротше, далі в нас ось такий от паучок з Майнкрафту. <laughs> Це отруйний паук з Майнкрафту. Ну, типу, дивіться, так, куди мені його положити. Далі звізда. Я на неї облокочувався в також простому відео про обзор моєї кімнати. Мені вже затікли руки держати цей планшет. Далі в нас така кошка-мишка теж з ПВЗшки. Ось така от вона добра. Ще в неї є ось така от заліпушка. Зараз покажу. Ось таку от заліпушку, яку можна прикріпити кудись на камеру, але вона вже не ліпиться. Далі гаст теж з майну. Ось такий ось він хороший. Сподіваюся, він вам сподобався. І, в принципі, це вже всі мої звірі. Але ні, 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 ні. Далі ми переходимо до техніки. Перший з техніки це мій павербанк. Ось такий от він прикольний. Тут щось написано. Енергейзер. Енергейзер. Одне слайми закінчились. Так. Далі це мій телефон. Ось такий от він Motorola. Я не хочу показувати свій вайбер. І переписки свої теж я показувати не хочу. Ось такий от він класний, на нього встановлюємо ось ці от всі ігри. Вайбер, звісно. Ось такий от він виглядає зовнішнє. Дуже. Я ще обої на ньому не міняв ні разу. Ось такий от мій телефончик. Класний. Далі. Це мій зарядний шнурочок. А що тут показувати? Просто шнурочок. І останнє це мій чехолічок для планшета. Ви вже його, напевно, знаєте з також мого відосу про обзор моєї кімнати. Далі. Далі в нас це ось такий от плед. Ось такий от пледик зі зірками. Я не знаю, що він взагалі в моєму обзорі лежить. Про звірів, вообще, про звірів. Ну, як говориться, хай буде. Добре, ніхто так не говорить. Тоді я його з себе знімаю. Що ж вам тут ще показати? Моя мохната подушка. Дуже мохната. Мені прямо так хочеться отак от в неї упертися і просто лежати. Я вам кажу. Так, наше відео 6 хвилин іде.
О, а ще я вам хочу, ще не показував мій кубик Рубика. Я його ніколи не збираю. Все. В принципі, це, напевно, все, що я хотів показати на сьогодні. Ну і тепер, усі мої друзі, до побачення і пока-пока. Також пишіть в коментарях, що мені ще зняти зі своєї кімнати. Також став, поки що не закінчу відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Також можете поставити колокольчика, щоб першими знати о виході моїх нових відео. Я сподіваюся, ви це все зробили. Ну а ми вже закінчуємо відео. Всім пока!